Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас 29 липня, субота, 23 року. Продовжуємо відеоогляд гібридних форм, сортів, які ростуть на моєму виноградному колекційному участку, які дозріли і які мають дозріти в термін там 5-7 днів. Форм дуже багато, друзі, повірте мені. Але щоб зняти всі, то це і часу не хватить. Ну, буду якби старатися по можливості кожного дня, ну, там потрішки форм вам показувати. Да? От сьогодні ми почнемо, воно ви бачите, форма. Зараз ми до неї вернемося, вона вже така вже якби зове, гукає, гукає, каже: "Віталя, почни з мене перший". Да? От ми до неї підійдемо і почнемо, друзі. Так, друзі. Ну, тут рядом теж, я хочу сказати, є такі цікавенькі, цікавенькі форми. І дивіться, це теж, ой, хороша ж форма. Ну, на цьому подвої вона ще не дозріла. На другому подвої вона вже там на 90% вона стигла. Трішки позже ми вернемося. Ну, це я вам хочу сказати. Отака форма. Це все в мене прививки. Прививки, прививки тут, о, да. І огляд ми почнемо, як я вже вам говорив, друзі, із такої прекрасної гібридної форми, прекрасного такого селекціонера, як Писанка Олег Михайлович. Це на ваших очах, друзі, кишмиш. Кишмиш Алегро. О, дивіться, кишмиш Алегро обладає таким прекрасним, таким яскравим, таким розовим, таким окрасом. Я його особисто якби в колекцію завів як ну, заміну Велесу. Тобто, і не жалкую, вам хочу сказати, друзі. Він веде себе безпроблемно. Тобто, оце таке його запилення, тут нічого не вирізалося, не підрізалося. Якщо там Велеса, там, ну, і тріск присутній, ну, бо багато хто там держить Велес, якби стикаються з цією проблемою, то в цього кишмиша, ну, нема проблем. Він не тріщить, він не загнивається, він отаке опилення. Ягода не маленька, не маленька ягода, ягода така грам 6 і навіть і 7, мабуть. О, грони він такі більше 40 сантиметрів. Оці ось грони, ну, за 40 сантиметрів. Це теж воно, якщо так взяти, ну, такий. Одну прививочку держу, і якби, ну, було б місце, б іще б завів. Тому що так, на ринки уходить прекрасно. Термін дозрівання дуже ранній. Кольором він себе бере. О, кишмиш третього класу. М'ягенький рудиментик є, але ж він не такий, не жорсткий, не така косточка. В цьому за другий раз більше кості, ніж у цього Алегро.
О. Був заявлений мускат изначально, коли я його тоді, да, коли він тільки як вийшов, я його якби. Ну, муската нема. Тобто він такий солодкий, тобто у нього цукронакопичення дуже добре. О, і така сідаема шкурка з таким м'яким рудиментиком. О, я вважаю, чудова, чудова форма. Тобто, якщо у вас Велес <clears throat> замучив, так м'яко сказано, я вам показую. Ось, о, дивіться, термін даже ще виходить раніше, ніж Велес. О, і ну, в рази менше проблем. У мене, можна сказати, він взагалі без проблем. Тобто запилився, листочок я убрав, якби тут ні сонечко його не підіжгло, ніяких ожогів немає. Я нічого не підрізав, ось я підійшов до кустика. Дивіться, тут ні ягодок нема, ніде нічого. Ну, якби так, друзі. В общем, будемо, значить, з особистого так спостереження хочу сказати, що безпроблемний такий наш вітчизняний такий кишмиш прикрасу нашого селекціонера. Правда, третього класу. Тобто є рудиментик, він не такий геть м'який, ну він не такий і не така не жорстка косточка. Але ж ранній, дуже солодкий, на ринку без проблем. І це головне. Тобто і тріску немає. Так, підемо, друзі, до другої форми. Ну, цей кишмиш, друзі, непоганий, непоганий. Так, друзі, і, як кажуть, не відходя від каси, підходжу до ще одної такої прекрасної такої форми, теж даного селекціонера Писанки Олега Михайловича. Дивіться, багато вже, я так поняв, впізнали цю форму за. Да? Це форма динька. Що я можу сказати? Вже за цю форму говорили, балакали. Тобто на ваших очах, дивіться, на 29 липня ви бачите, що форма, оця грона особисто, ця грона вже її можна зривати, вона вже стигла. Тобто є в мене три прививки. Оце прививка, кстати, на юбілей Новочеркаська, по-моєму. Ну да. Є в мене там ще на Богатяновському, там теж вона вже трошечки не так, ну, не така, ну, десь в такому стані. О. І на Добрині. От на Добрині ми підійдемо. Там нагрузочка поболіє, і ну, ягода там покрупніша, да, і грозді там вроде б то більші. Ну, трошечки треба, тобто підійдемо, подивимося, і ви очима своїми побачите. Що хочу сказати про цю форму. Динька має жіночий тип квітки, але ж запилюється завжди добре.
Ранній термін, прекрасний вкус. Ну, тут люди говорять мускат. Мускат, пишуть, що мускат. Я б не сказав би, що в неї мускат. В неї дуже, дуже приємний такий смак. Ну, особисто в мене. Я б не назвав би це мускатом. Ну, він дуже такий ароматний, якась така ароматика. <laughs> Ну, бачите, кожен мускат якби розуміє по-своєму. От я б його не назвав би мускатом, але ж дуже-дуже такий ароматний, такий гармонійний смак, притаманний тільки диньки, тільки цій формі. Тобто за цим смаком можна її розпізнати. Форма не тріщить, незважаючи на те, що жіночий тип квітки, запилюється добре, як я вже говорив, ранній термін, гарний колір, ну, чудова, чудова форма. Це, можна сказати, візитка зараз Писанка Олега Михайловича. Він, я так розумію, це його гордість. О, ну, у нього багато гарних форм, але ж динька вже всім відома, і вона буде довго на наших виноградах. У кого нема, друзі, такої форми, можете придивитися. А зараз я, щоб не затягувати, зараз ми підемо, я вам ще покажу диньку, там другу прививочку. Так, друзі, зараз ми швидко розглянемо диньку, яка знаходиться на другому підвої. Ну, тут, звісно, і нагрузочка поболее. Ну, тут і грузі побільше. І ягода, дивіться, друзі. Якщо зрівняти, тут ягода дуже крупна. І грузі такі більш масивніші. О. Ну, теж уже фарбується, теж уже які менші, ви бачите, може вже і зривати. Ось якщо ми до цих підійдемо, то вони вже теж, ви бачите, в такому стані. Тобто йшов дощ, бачите, заляпано. Це близько від землі і заляпано чисто землею. Але ж вона має, дивіться, які грони, друзі. Оця грона більше 2 кг буде, якщо вам видно. Отакі грони. <laughs> Ну, потужні, потужні грони. Тут взагалі воно, ну, ви все самі бачите. Тобто подвой трошки мощніший, і вона, і нагрузка побільше. Ну, виборочно вже скоро теж можна знімати. Дивіться, грона, грона така. А ну-ка, що це? Це одна така грона, бачите? Одна така грона. <laughs> Сантиметрів теж за 40, якщо вам видно. І з такою крупною, крупнючою ягодою. До чого я веду, що, бачите, на подвоях вона трішки різниця. Тут крупніша, тут явно, що крупніша. Крупніша динечка. Ну, форма шикарна, друзі. Форма шикарна. Дивіться, воно як горить на сонечки. Вечірнім теж почав вже вечором знімати, друзі.
Так, деньку Олегу Михайловичу за деньку. Ой. Велика подяка. Ця форма буде довго на наших виноградниках. Вона і смачна, і рання. І на кусту, із особистих спостережень, що я хочу сказати, я вам в минулому році, друзі, показував. Це бачите, дивіться, пішов пагон, теж на сучки зарізана. Ось перша брунька з гроздю, втора брунька, якби два пагона пішло і дві грони. Що одна, втора велика, що друга велика грона, ну якби так, да? Значить, на кусту особисто оця форма висить дуже довго. Тобто я лишив там, ну, такі фрагменти грони і в жовтні місяці, по-моєму, или в листопаді, я не пам'ятаю, прошлий рік я там вже знімав ролик. І зриваєш, а вона вроді б то, тобто вона дуже, от на ринку вона не так. От ось якщо зрізав грону, на ринку вона якби швидко. Ну, там треба її там, в течение там, ну, желательно сутки продати, да, тому що вона потім теряє товарний вид. Ну, якби отакий мінус, можна сказати. А от на кусту вона висить довго. Довго ця форма. Форма суперова. Так, йдемо до слідуючої форми. Так, друзі, ще підійшли до одної цікавої такої форми. Теж з таким раннім терміном дозрівання. Це форма квартет. Листочки. Ну, отакі грона вона має. Ось, от дивіться. По землі теж волочиться. Бачите, дощ ішов, поляпало. І по землі прямо. Ну, не пропало, не пропало. Ну. Ай. Ну, такі грони хороші, ця гронка така за 30 сантиметрів така, да. Ну, є і менші грони. О, тут листочок не можу убрати, це в мене прививка, тут прививки зроблені. Ой, прививки фламія. Фламія. Да, фламія. Тут вже треба зрізати воно. Ви бачите, я вже позрізав кругом, тут вони трошечки щось тормозилися, але ж пішла, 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 пішла аж доверху. Тьфу-тьфу-тьфу. Опа, птичка клюнула. Птичка вже працює. Ну що ти зробиш? Всі хочуть їсти. Так. Значить, і так, форма квартет, що я можу сказати? Ви бачите, що вона теж відноситься до раннього терміну. Отака в неї така ягодка. Ямочка, всі питали, чи уходить, часто такі задавали запитання. Дивіться, ну, ось бачите, ямочки лишаються. Хоча на сигнальному плодоношенні, на першому, ямочки ушли. Це вже і якби друге плодоношення після прививки. Прошлий рік була сигналка, цей рік це не сигналка вже. Отака в неї ягода якась така бочонкообразна.
О, теж хрумка, солодка. О, ну, в принципі, я ж говорю, на перше число вона буде вже. Тобто окремі, ну, якщо брати такі грони, то вже оцю вже можна зривати. Оці, якщо брати отаку грону, то може нижні ще трошечки треба цукру добрати. Да? Ну, скажімо, по великому рахунку, то есть 3-5 діб і ця форма вже теж буде стигла. Квартет. Тобто вартий уваги. Не тріщить, тоненька сідаємо шкірка, хрумтяща, ну, гармонічного смаку. Гармонічного смаку, друзі. Так, друзі, <clears throat> знову підійшли ми до цікавенької такої форми. Дивіться, яка крупненька ягода. І вона вже, хочу сказати, що зріла. От на сьогоднішній момент я тут вже ходив, я щипав її, якби це перше сигнальне плодоношення коренесобственного кустика однопочкового. Я якби проростив. Раніше вона в мене була на прививці. Це форма Міланка селекціонера Гречка. Це ж доволі така цікава, цікава форма. О. В якому плані, що вона рання і має гарний мускат. Друзі, мускатна форма, отака в неї якби отака ягодка. Тут вона теж з южної сторони, воно, якщо вам видно, сонце завжди світить. Листочки тут, ви бачите, якби убрані. Ну, отакий вона вже ну, це вже перезрілі ягоди. От вона, ну, нагрузка може, що невелика. Бачите, теж по землі волочиться. Тут були, я навіть побіги, ну, якби весною изначально ось їх якби приучав, тому що, ну, все було зарізано, я скажімо так, під чорну голову. О, раніше була прививка, але прививки я вбрав. І лишив її вже, вона мені дуже сподобалася. І висадив її зробив кореневласний кустик. Да. Скажімо так, хочу сказати, що форма сильно росла. Залажує дуже врожайно, дивіться, дуже багато таких якби пасинкових таких грон має. Ну, їх треба позривати, але ж я лишу. В неї сила росту просто скажена. О, я думаю, от дивіться, якщо вона на перше число в мене дозріла, то витягнемо до вересня місяця і там будуть. І там грони підтягнуться. Тобто ці грони вже можна зрізати. На сьогодні, можна сказати, вона повністю вже стигла. Ну, для якби сигнального плодоношення одна, втора, третя, четверта, воно п'ята, шоста, сьома, восьма гронка, і воно дев'ята.
Ну, та це ми не читаємо. В принципі, нормально. І сила росту, якби в неї, вона показує дуже велика, дуже велика на собственних коріннях. На прививки трошечки там було багато різних форм і, ну, якби там така, і подвой був такий столовий сорт, не цей. В корневласному варіанті вона мені більше подобається. І вона раніше в мене вийшла. Раніше, друзі. І ягодка ж крутенька. Тип квітки я не знаю, друзі. Я не буду казати, я не пам'ятаю, тут біопола чи жіноча. Але ж ранній термін, мускат, отакий в неї колір. О, ну, варто уваги. Варто уваги. Міланка. Селекціонер Гречко. Так, друзі, і наостанок ще давайте підійдемо до одної такої, ну, шикарної форми. Я вас вже заморив своїми балачками. Давайте на цій формі сьогоднішній відеоролик будемо закінчувати. А завтра, ой, знімати, друзі, багато є чого. Завтра по можливості буде нагода, ще вам зніму ролик, покажу. Да? Значить, дивіться, друзі, вже багато, я так поняв, зрозуміли, що це за форма, да? Ось лучик, лучик, сонечка тут. О. Дивіться, отака вона гарна, отака вона гарна, отака вона крупна, отака вона врожайна. Тут врожайність, ну та тут більше 40 кілограмів, і вона вже стигла. Друзі, догадались, що це таке? <laughs> Це шедевр. Я хочу сказати, це виноград просто шедевр. <coughs> Значить, селекціонер Баранов Віктор Петрович, а форма це зоренька, друзі. Ну це виноград, ну це просто шедевральний. Все время хочу підсадити ще один кусик цього винограда. Ну, якби і, навірно, все-таки підсадю. Даже якщо ну, виростю вегетуючий саджанець, ну, вона заслуговує цього. Дивіться, ранній термін, шикарна нагрузка. Вкус тут, вкус, друзі, тут, ну, при повному дозріванні вкус персика. Такий якийсь, таке ароматне, таке, ну, я не знаю, суперово. Ну, просто вона знаходиться в мене в такому місці, ось дивіться, тут ось подкормочний узіл. І, ну, я вам показую, і отут ось ця стінка. Ну, сонечко це воно бачить вечором, оце зараз вечеріє, і лучик десь пробивається отут. І ось де, оце вона бачить таке вечірнє сонечко. До часу дня тут взагалі сонце не світить. О, ну і тим паче вона дозріла. Ну-ка, де тут сонечко? Ось я вам хочу вразити, показати їй, яка ж вона гарна.
Це шедевр. Я Барану Віктору Петровичу велика подяка за цю форму. Крупнюча, крупнюча просто ягода. О. І з особистих спостережень, друзі, що я хочу вам сказати, що от дивіться, от я теж не скажу вам, який тут тип квітки. Я завжди ролики говорив і говорю, знімаю завжди експромтом. От так, знаєте, підійшов до форми і без всяких підготовок і говорю. Тобто не знаю, треба поцікавитися, який тут тип квітки. Але скажу вам одне, що вона запилюється завжди добре, і в неї є така цікава така, якби, способність. Це мені підказав один виноградар в минулому році. Це я в минулому році замітив, і цей рік це підтвердилося. Значить, дивіться, вона, якщо навіть підгорошила, то потім в неї є така способність, що вона горох збросить. Тобто я тут нічого не вирізаю. От вона горох збросила, і все, і лишаються одні тільки такі ягоди, які гарно запилилися. Все. Вона, дивіться, гронки рихльоні. Тобто вони не плотні, вони не давлять. Ну, я не знаю, до неї, ну, одні плюси, одні плюси. Ранній термін, гарне запилення, крупна ягода, гарний колір, смак персика. На власних коріннях це не прививка, вона така мощно росла, що вона тягне, витягує сумасшедші нагрузки. О, ну суперово. Це шедевр. Це шедевр. Ну, до речі, вже хочу сказати, що дивіться, давайте ще і так. Вона ж це ж все ж плодоношення і сучків, друзі. І сучків. От дивіться, я вам покажу. Ось, бачите, одна почка пішла. Ось ось сучочок зарізаний. І ось ось сучочок. О, <clears throat> ось ось сучочок, да? <clears throat> Воно сучочок, дивіться, воно, бачите, якби, тобто, все тут сучків. Тобто з перших, других почок. І ви бачите, вона такі гарні грони викидає. Чому я об'ясню? В минулому році, та ні, брешу, в цьому році, це виходить кінець лютого був на початок березня. О, мені позвонили люди, ну не буду, Львівська область, по-моєму, не буду, не пам'ятаю, який там район. Да. З Львівської області люди вже в Львові залажують виноградник, там в них 2 гектари виноградника. О, і вони в мене 4 форми, я їх зарізав, вони всі в мене зарізані під отак на сучки. І да, це значить, вони мене лозу забрали всю, значить, зорінька. Чого? Тому що я всю лозу забрав, яка була, і зарізав навіть на сучки, тут, які були лози плодоношення. Потім забрали Северинська сенсація або Золота королева Адамова така форма. Теж вона там на сучки, ну там шикарний урожай. О, і вона вже теж стигла. Теж стигла, друзі, та форма. О. Потім богема вони забрали, і слава Україні. Я не знаю, може, вони в других виноградарів брали ще якісь форми. Ну, в мене вони взяли, зробили вибір по цим формам. І забрали всю лозу. Тобто Львов, друзі, пожалуйста. Вибор, я вважаю, шикарний. Да. Хай воно там в людей росте, радує і приносить. Понятно, що це люди для бізнесу. Я думаю, що вони не прогадали. Ось Зоренька, якщо ви мене бачите, <laughs> дивіться, о, один мене кустик, маточний, що у вас буде там через четвертий рік кустику. Оце така нагрузочка. Четвертий рік кустику, на що вона способна. Так, друзі, на цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Вибачайте, що може своїми балачками трішечки, ну, кой-кому що треба побалакати. <laughs> Не тільки швидко. Все, друзі, <clears throat> всім міцного здоров'я і мирного неба. А завтра, якщо буде все добре, то я з вами ще зустрінуся. Мені вам є багато чого показати. Хто не підписався, друзі, підписуйтеся. Далі буде тільки цікаво. Форм дуже багато цікавих і якби дозріває. Ну, якби так. Все, пока-пока.